двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року Німеччина нападає на Радянський Союз. У кривавих боях нацисти захоплюють українські міста. Під окупацію опиняється і Харків. Як місто перейшло в руки нацистів, розкажемо просто зараз в історії простими словами. тисяча дев'ятсот сорок перший рік. Харків – одне з найбільших міст ес ер ес ер, попереду лише Москва, Ленінград та Київ. Його промислові потужності, транспортні зв'язки та стратегічне значення добре розуміють нацисти. Під час німецько-радянської війни за місто точилися численні бої, а в окупації воно провело довгих шістсот сорок днів. Харків був одним із найбільш населених радянських міст у німецькій окупації. За даними енциклопедії історії України, у місті залишилось півтора мільйони людей. Коли нацисти напали на ес ер ес ер, вісімдесят п'ять тисяч харків'ян оперативно об'єднались у народне ополчення. Робітники, студенти, залізничники, домогосподарки вийшли на вулиці і почали будувати оборонні укріплення. На початку вересня німці вже були неподалік Харкова. Радянська влада розуміла, що невдовзі вони займуть місто, і почали евакуювати із нього все найцінніше. Головними для совєтів виявилися не люди, а промислові потужності. Радянська влада починає вивозити з міста оборонні заводи та фабрики. На схід відправили триста двадцять ешелонів промислового устаткування, транспорт та весь рухомий склад залізниці. Дослідник історії Андрій Парамонов розповів Суспільному, що якби влада почала цю процедуру раніше, то встигли б евакуювати і людей. Але тепер, коли біда вже зовсім близько, радянська влада забороняє людям виходити з міста, аби не перевантажувати дороги та залізницю. Евакуюють лише найважливіших працівників заводів. За тим, щоб люди не тікали з міста, наглядає міліція та ен ка ве ес. Харків потрібен нацистам цілим, тому бомби скидають переважно на залізницю, аби завадити вивезенню заводів. Тоді так само, як і тепер, перед обстрілами лунали сирени, але люди рідко йшли до сховищ. Радянська влада нічого не пояснювала народу. У місто приїхало приблизно чотириста тисяч біженців з інших українських міст. Харків був третім містом в ес ер ес ер за кількістю підприємств, тож люди думали, що влада його не покине, але трапилось інакше.
Радянська армія отримала наказ обороняти місто, щоб встигнути демонтувати та вивести заводи, знищити і замінувати ті об'єкти, які залишаться. сімнадцятого жовтня червоноармійці починають відходити з міста на схід. Німці підходять ще ближче і двадцять третього жовтня починають заходити у місто. Зустрічає ворога не надто потужний спротив, приблизно двадцять тисяч військових. І ті, за словами історика, залишилися через те, що забарилися і не встигли вчасно втекти. Після коротких боїв у центрі міста Червона армія відходить остаточно, і його таки окуповують нацисти. Місто здали майже без бою. двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року у Харків зайшли німці. Незважаючи на те, що в місті залишилось дуже багато людей, Червона армія, відступаючи, руйнувала усі життєво важливі об'єкти. Знищили мости, водогін та електрику. У багатоповерхівках стало неможливо існувати, попереду зима. З нацистами у місто приходять і нелюдські звірства. Окупанти з перших днів починають привселюдно страчувати справжніх чи вигаданих учасників руху спротиву. Нацисти збирають людей на центральних вулицях міста і на очах у всіх вішають українців на балконах чи телеграфних стовпах. Очевидці згадують, так тіла могли показово висіти по три-чотири дні. У перші дні окупації нацисти так закатували сто шістнадцять харків'ян. У німецькій окупації Харків пробув двадцять один місяць. У серпні тисяча дев'ятсот сорок третього місто звільнили радянські війська. Про інші події Другої світової війни в Україні розкажемо вже у наступних випусках рубрики «Історія простими словами».